Вправа тисяча тринадцять. На яке число треба помножити нуль цілих сорок сім сотих, щоб отримати? Ну що ж, розпочнімо. Отже, в першому завданні, щоб отримати сорок сім. Ну що ж, оскільки в нас було нуль цілих сорок сім сотих, то ми перенесли кому раз на два розряди праворуч. Це означає, що ми множили на сто. Отже, тобто треба помножити на сто. Записуємо тоді на сто. Пишемо, оскільки нуль цілих сорок сім сотих помножити на сто, це дорівнює. Ну що ж, переносимо на сто, на два розряди праворуч, це буде тоді сорок сім. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, на яке число треба помножити нуль цілих сорок сім сотих, щоб отримати, тут у нас сорок сім тисяч у другому завданні. Ну що ж, у нас було нуль цілих сорок сім сотих, кома була тут. Ми перенесли раз, два, три, чотири на п'ять розрядів праворуч. Тобто на п'ять розрядів це нам треба помножити на сто тисяч. Записуємо тоді на сто тисяч. Так, оскільки пишемо нуль цілих сорок сім сотих, що множиться на сто тисяч, це дорівнює. Ну що ж, тоді переносимо на п'ять розрядів праворуч. То тут у нас раз, два, ну і ще треба три нулі дописати, то якраз і вийде сорок сім тисяч. То якщо ми допишемо ще три нулі, то буде сорок сім тисяч. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, на яке число треба помножити нуль цілих сорок сім сотих, щоб отримати? Дивіться, в нас було нуль цілих сорок сім сотих. Ми перенесли на один розряд ліворуч, тобто ми множили на нуль цілих одну десяту. Так і пишемо на нуль цілих одну десяту, оскільки нуль цілих сорок сім сотих, що множиться на нуль цілих одну десяту, це дорівнює. Отже, переносимо кому на один розряд ліворуч, то це вийде нуль цілих сорок сім тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, на яке число треба помножити нуль цілих сорок сім сотих, щоб отримати нуль цілих сорок сім мільйонних. Ну що ж, кома у нас була тут. Ми перенесли раз, два, три, чотири розряди ліворуч, то на чотири розряди, якщо ми перенесли, то нам треба помножити на нуль цілих одну десятитисячну. Пишемо тоді на нуль цілих одну десятитисячну, оскільки нуль цілих сорок сім сотих, що множиться на нуль цілих одну десятитисячну, це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на одну десятитисячну, то нам треба перенести раз, два, три, чотири розряди ліворуч. Тобто у нас тоді перед комою, перед сорок сім має бути чотири нулі. То пишемо, що це дорівнює нуль цілих, записуємо чотири нулі, а потім сорок сім. Читається нуль цілих сорок сім мільйонних. Ну, а зараз давайте тоді запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні нам треба помножити на сто. В другому завданні треба помножити на сто тисяч. В третьому завданні треба помножити на нуль цілих одну десяту. І в четвертому завданні треба помножити на нуль цілих одну десятитисячну. Ну що ж, ось таке завдання на особливості множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.